Студентське самоврядування продовжує активно розвиватись, але для активної діяльності потрібна підтримка держави. Саме такою підтримкою стало внесення змін до Закону України «Про вищу освіту». Про суть лобіювання та процес імплементації закону дивіться в нашому випуску. Одразу після внесення змін до Закону України «Про вищу освіту» виникло одразу багато питань про процедури імплементації закону як у адміністрації вишів, так і у самих студентів. Зокрема, найбільше питань викликала процедура фінансування органів студентського самоврядування, а точніше їх відсутність. Українська асоціація студентського самоврядування та Всеукраїнська студентська рада при Кабінеті міністрів України звернулись з пропозицією розробити спільно з урядом підзаконні акти, зокрема порядок фінансування органів студентського самоврядування.
Я, як один з співавторів законопроекту, звичайно зацікавлений, щоб зараз законопроект почав діяти. Є проблема, пов'язана з тим, що, звісно річ, і частина ректорів вузів, і багато чиновників Міністерства освіти не зацікавлені, щоб студенти, аспіранти ставали рівними партнерами викладачів і керівництва вузом управління вузами. І тут надзвичайно важливо такі дві проблеми, які нам треба вирішити. Перша проблема позитивна, або такий напрямок. Треба показати позитивний досвід, де ректори вузів і студентське самоврядування знаходять спільну мову і виконують даний законопроект, і які є позитивні результати в зв'язку з цим. І друга тенденція, чи друга проблема, яку я, як заступник голови Верховної Ради і один з ініціаторів закону, намагаюся вирішити, це змусити Міністерство освіти виконувати закон, оскільки у нас передбачається відповідальність і адміністративна, і кримінальна за невиконання закону в цій частині, тому що зараз подекуди панує така думка, що давайте ми, поки це остаточно не узгоджено, поки не будемо виконувати закон, а потім колись виконаємо цей закон. Ну, м'яко кажучи, як віце-спікер парламенту скажу, що ця думка неконституційна і незаконна. Треба виконувати закон. І коли ми проводили тут круглий стіл за участю міністерства, урядовців, студентського самоврядування і ректорів, ми чітко дійшли до висновку, що ніхто не має права сьогодні гальмувати виконання цього законопроекту. Тому я переконаний, що міністерство і Кабінет міністрів вирішать передусім головну проблему, розпишуть процедуру реалізації норми стосовно фінансової самостійності місцевого самоврядування, як, в який спосіб здійснювати те, що студентське самоврядування має право використовувати 0,5% спеціального фонду. І я думаю, що ректори діють законні там, де вже це використовується, оскільки пряма норма закону дає право їй це зреалізовувати, не маючи якогось там нормативно передбаченого інструменту. Але ідеально було, аби і Кабінет міністрів, і Міністерство освіти відповідно цю процедуру передбачили. За будь-яких обставин, ще раз хочу сказати, що ми будемо робити все, щоб якісь спроби відмінити чи призупинити інститут європейського цивілізованого демократичного студентського самоврядування у Верховній Раді не пройшов. Тому треба налаштовувати і керівництво вузів, і я так роблю, і систему влади на те, щоб на сьогоднішній день максимально поінформувати про даний законопроект, показати позитивний досвід і, ну, максимально, я думаю, з нового навчального року зробити все, щоб у абсолютній більшості українських навчальних закладів діяла європейська і цивілізована модель студентського самоврядування.
І вже в березні міжвідомча робоча група була сформована вже новим міністром освіти і науки Дмитром Табачником, а до її складу увійшли представники від студентства, зокрема розробник законопроекту Олексій Кляшторний, президент УАСС Єлизавета Щепетильникова, лобіст закону Смирнов Олександр та голова Всеукраїнської студентської ради Євгеній Муратов.
Студенти взялись до розробки та рекомендацій до відповідних процедур та підзаконних актів. І вже 5 березня зібрались на 3 дні в Пущі Водиці під Києвом, де відбувся Всеукраїнський студентський форум «Нові законодавчі ініціативи та Болонський процес в українському освітньому просторі» та 7-ма Генеральна асамблея Національного об'єднання студентів Української асоціації студентського самоврядування.
Участь у форумі взяли понад 150 лідерів та очільників органів студентського самоврядування, експертів з питань законодавства, представників влади та народні депутати України.
В рамках Всеукраїнського форуму студенти розробили пропозиції щодо імплементації закону, зокрема рекомендації з питання фінансового забезпечення діяльності органів студентського самоврядування. І вже в березні лідери студентського руху прийнялись до імплементації відповідних положень з урахуванням результатів форуму.
З метою обговорення стану виконання та імплементації закону 29 квітня 2010 року за ініціативою заступника голови Верховної Ради України Миколи Томенка у парламенті відбувся круглий стіл на тему «Питання реалізації змін до Закону України про вищу освіту щодо питань студентського самоврядування». У ході його роботи були обговорені питання стану виконання цього законодавчого акту.
Фактично сьогодні європейська модель студентського самоврядування, де студенти та аспіранти разом з викладачами приймають рішення та несуть спільну відповідальність за управління вищим навчальним закладом, залишається лише ідеальною моделлю, що закладена в законі. Тому в університетах та на даний час студентські організації повинні активно розробляти та вносити на обговорення зміни до статуту вищих навчальних закладів з урахуванням тих положень закону, що увійшли у дію.
У роботі круглого столу взяли участь представники Міністерства освіти та науки України, народні депутати України, ректори провідних вищих навчальних закладів країни, керівники органів студентського самоврядування вищих навчальних закладів та представники студентських громадських організацій.
Зокрема, позитивним досвідом імплементації закону ділився Микола Рихлицький, голова студентської ради Запорізького національного університету, член виконкому Української асоціації студентського самоврядування.
Стосовно фінансування, можу сказати, що ми не впроваджували окремий субрахунок. Справа в тому, що я як голова студентської ради університету не можу бути матеріально відповідальною особою. Однак ми студентською радою нашого вузу склали і затвердили власний кошторис, виходячи з тих показників, які були минулого року, так як державний бюджет ще не був прийнятий, ми виходили з показників минулого року. Ми цей кошторис склали, і склад вченої ради її затвердив у контексті власного свого кошторису. Крім того, ми там зробили розбивку у кошторису студентської ради на певні статті видатків. Деякі статті видатків одразу плануються на рік, деякі статті видатків ми планували на календарні місяці.
Бо зміни до закону щодо студентського самоврядування є дійсно вагомим кроком на шляху формування дієвої системи роботи, да, студентського самоврядування в вищих навчальних закладах України та, в принципі, має дуже великий вплив на підвищення якості освіти. Тому що, якщо ми поговоримо трохи, да, мені дуже хочеться зазначити історії, то ще у 2001 році у Празькому комюніке міністри, відповідальні за вищу освіту країн Європи, погодились, що студенти є рівноправними партнерами наряду з адміністраціями вищих навчальних закладів та професорсько-викладацьким складом у системі формування вищої освіти.
Вже сьогодні вибори ректора проходять з обов'язковою участю представників студентського самоврядування. Тобто вже закон діє. Також ми маємо сьогодні вже і роботу вчених рад, де присутні є представники студентського самоврядування.
Голову студентської ради факультету, студпарламент. Я не знаю таких людей, принаймні те, що через мене проходить, підписує такі накази, я особисто, у нас це було забезпечено завжди. Скажімо, що стосується організації студентської науки, ми всіляку підтримку завжди надавали, в тому числі матеріалу фінансову, Микола Володимирович. Без оцих 0,5% і так далі, ми ніколи ці гроші не рахували. І те, що треба, те, що просили, немає проблем.
От що мене занепокоїло, ця історія з цими профспілками. Значить, я боюсь, якщо ми, значить, от придумаємо таку формулу, що студентське самоврядування – це профспілки, я не знаю, нікого не хочу ображати, але я багатьох профспілкових діячів, у мене деякі друзі, які вчились зі мною, ще в профспілках працюють.
Значить, уже там і по 50 років є такі профспілкові діячі вічні. Тому, ну, це, я перепрошую, це не відповідає і духу, і букву законів, які ми приймали. Причому тут студентське самоврядування до профспілок. Профспілки, яка в своїй системі займаються і так далі. Це громадська інституція, врегульовується в інший спосіб. Значить, йдеться про студентське самоврядування. Інша справа, що, на жаль, ми зробили помилку, я вважаю, що ми між першим і другим читанням, значить, зняли процедуру обрання. Тобто ми повинні були б розуміти, що все-таки загальні принципи, як це студентське самоврядування формується, повинно було бути. Тоді ми зняли дуже багато питань, значить, що і не тому, що це там велика демократія, а тому, що відбір повинен пройти, що це людина повинна пройти відбір, там, група, курс, там, факультет, що це кращі з кращих повинні бути. Тоді вже відповідальність, тому що це людина підготовлена і так далі. А зараз, значить, цей момент трошки послаблюється тим, що ми зняли, було багато дискусій, і студентське самоврядування нам казало, що кожен вуз автономний, хай він як хоче, так робить в своїх там статутах. Мені здається, що стратегічно це була помилка. Треба було базові речі записати, і тоді треба думати над цим.
За 2 тижні після круглого столу, 15-16 травня, з метою обміну отриманим досвідом під час імплементації закону у своїх містах та вищих навчальних закладах, за ініціативи голів міських студентських рад відбувся студентський форум «Досягнення та проблеми імплементації закону про вищу освіту», організацію якого взяла на себе Українська асоціація студентського самоврядування.
А вже зараз частина вищих навчальних закладів не тільки долучили студентів до вчених рад та проводять відрахування за їх погодженням, а й надають фінансування у розмірі 0,5% від розміру спеціального фонду.
Це необхідні зміни, і у нас їх дуже позитивно сприйняли як на вченій раді, так і на конференції трудового колективу. Ми їх затвердили і зараз включимо до нашого статуту. І я вважаю, це дуже важливий крок для того, щоб студенти могли вирішувати свої завдання і приймали активну участь у розбудові нашої держави. Запланували затвердити найближчим часом смету, в якій ці 0,5% будемо виділяти на студентське самоврядування, але ми і раніше виділяли кошти, ми надали нашому студентському парламенту та студентському профкому приміщення, відремонтували. Це так званий проект «Студентська республіка НУК». Наші студенти мають гарні умови для роботи. Ми допомагаємо в створенні проєкту «Студентське телебачення НУК», НУК-TV. І тому вважаємо, що це все дуже позитивно для того, щоб до нашого вузу йшли нові абітурієнти і щоб студенти становилися справжніми громадянами України. Ми вважаємо, що з прийняттям цього закону і з розширенням прав студентського самоврядування відбудеться Розбудова нової хвилі як політиків, так і фахівців, інженерів, науковців, які дуже потрібні для нашої незалежної країни. І тому я хотів би, щоб всі ректори вузів України також допомагали студентам. І якщо є у когось якісь питання, приїжджайте до нас, до нашого вузу, ми будемо допомагати в вирішенні питань становлення студентського самоврядування у вишах.
А у нашому навчальному закладі вже імплементовано повністю зміни до закону України про вищу освіту. Наша адміністрація чудово розуміє, що імплементація цього закону є дуже великим кроком на шляху конкурентної боротьби за абітурієнта. Власне, всі розуміють, що абітурієнт піде у той вищий навчальний заклад, у якому до студента ставляться лояльно, якому допомагають стати фахівцем, а також громадським діячем, якими і стають, як правило, лідери та активи органів студентського самоврядування.
Стосовно імплементації закону України про вищу освіту, у мене у моєму навчальному закладі, це Національний технічний університет нафти і газу Івано-Франківськ, досить позитивно сприйнято адміністрацію. Пройшло засідання вченої ради, на якому були внесені зміни до статуту вищого навчального закладу. Була зустріч особиста з ректором, на якій повністю погодили всі ці питання, і була зворотня відповідь така, що все, що в законі є, все буде виконано. Просто є деякі, можливо, технічні моменти стосовно фінансування, тільки причина того, що ще не прийнятий бюджет.
Не дивлячись на той факт, що закон вимагає фінансування органів студентського самоврядування лише державної форми власності, окремі вищі навчальні заклади приватної форми власності надали студентам фінансування в розмірі 0,5%, але не від частини бюджету університетів, а від його загального бюджету. Зокрема, Університет економіки і права «Крок» фінансував органи студентського самоврядування ще до прийняття закону, а одразу після формалізував це на рівні 0,5% всього бюджету.
Сьогодні студентство отримало всі можливості та права для захисту своїх інтересів. Але як вони будуть реалізовані, залежить тільки від вас. Отже, бажаємо успіху студентському самоврядуванню для подальшого розвитку.